Якщо ви шукаєте засіб для знищення бур'янів, який не шкодить ґрунту та рослинам, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Після багаторічних досліджень і випробувань на багатьох бур'янах ми запускаємо біологічний гербіцид з трьома критеріями – ефективність, безпека та економічність. Це лінійка найновіших біологічних гербіцидів на ринку, які спрямовані на знищення бур'янів без забруднення навколишнього середовища, без шкоди для рослин і без небезпеки для здоров'я людини. Наш гербіцид досліджений і розроблений на основі нової технології, яка використовує генетичну структуру мікробів для знищення трави, тому він має дуже потужну ефективність як гербіцид. Навіть для жорсткої трави основним компонентом продукту є біологічний продукт, тому він забезпечує абсолютну безпеку для ґрунту, рослин і користувачів. Цей продукт наразі є найпопулярнішим у індустрії гербіцидів і має багато позитивних відгуків від фермерів. Тому ви можете бути впевнені у якості продукту. Ми завжди зобов'язуємося перед клієнтами повернути їхні гроші, якщо продукт не буде ефективним. Тільки сьогодні знижка п'ятдесят відсотків для двадцяти перших клієнтів, які замовлять. Кількість промоакцій обмежена, тому поспішайте замовляти, щоб отримати промоцію.